Сьогодні свій день святкує Чернігів, місто-герой на правому березі річки Десни. Це одне з найдавніших міст України, засноване наприкінці 7 століття. Чернігів відомий своїми цінними історичними пам'ятками, які зв'язані з епохами Київської Русі та Гетьманщини. Велику цінність для туристів мають унікальні релігійні споруди, старовинні церкви та храми Чернігівщини. Існує легенда, пов'язана з походженням назви міста Чернігів. За нею, колись на цій території розташувався густий ліс, який називали Чорний Гай. І саме цей ліс надав назву місту. Інша версія пов'язує назву міста з правлінням князя Чорного, в честь якого місто отримало свою назву. Культурним та адміністративним центром міста є Червона площа, а сквери та бульвари, що її оточують, роблять її однією з наймальовничіших районів Чернігова. Колись ця територія була околицею Чернігова та знаходилася майже за межами міста. Пізніше тут заснували ринок, навколо якого почали будувати адміністративні та торгові споруди. Де-факто, девізом Чернігова сьогодні є гасло «Чернігів – місто легенд». Старовинні церкви і собори періоду, коли Чернігів був стольним градом могутнього князівства, гармати на валу, Десна і, головне, легенди. Фактично в кожному куточку міста своя легенда. Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.